Воротар Баварії Мануель Нойер близький до продовження контракту з мюнхенським клубом. Як повідомляє Кікер, 38-річний голкіпер підпише нову угоду терміном до 2026 року. Зазначається, що сторонам залишилося узгодити лише незначні деталі. Нойер виступає за Баварію з 2011 року. За цей час він провів 540 матчів у всіх турнірах, у 256 з яких залишив свої ворота сухими. Чинний контракт футболіста з клубом діє до літа 2025 року. Головний тренер Баварії Венсан Компані на прес-конференції перед матчем шостого туру Ліги чемпіонів з Шахтарем прокоментував можливий інтерес команди до вінгера Челсі Михайла Мудрика. Чесно кажучи, я взагалі не був зосереджений на цій темі. Я знаю чудових українських футболістів, ви щойно згадали про Мудрика. Але ці питання ми будемо обговорювати в січні, ми будемо обговорювати це через 3-4 тижні. Також ми поговоримо про це влітку, тому я зараз не можу дати конкретної відповіді на ваше запитання, цитує слова Компані прес-служба Баварії. Головний тренер Манчестер Сіті Хосеп Гвардіола заявив, що більше не планує працювати з іншими клубами. Я не збираюся очолювати іншу команду, не кажучи про довгострокове майбутнє, але зараз я точно не планую йти з Манчестер Сіті, переїжджати в іншу країну й займатися тим самим, що й зараз. У мене б не вистачило сил. Думка про те, що розпочати весь процес тренувань десь в іншому місті – ні, ні, ні. Можливо, в національній збірній, але це інше, сказав Гвардіола. Манчестер Юнайтед готовий продати вихованця своєї академії нападника Маркуса Рашфорда. Про це повідомляє відомий журналіст і інсайдер Флоріан Плеттенберг у соціальній мережі X. За даними джерела, червоні дияволи відкриті до пропозицій щодо Маркуса вже цієї зими, а продати футболіста планують не пізніше наступного літа. Повідомляється, що завдяки продажу Маркуса Рашфорда Юнайтед заощадить на його зарплаті, що дозволить клубу без проблем відповідати правилам фінансового фейр-плей. Київське «Динамо» оголосило про значні зміни в управлінській структурі, які мають на меті впровадження сучасних європейських стандартів корпоративного управління, стабільний розвиток та підвищення ефективності на національному та міжнародному рівнях. Попри ці зміни, президентом клубу залишається Ігор Суркіс, який продовжує визначати стратегічний курс «Динамо» і формувати ключові напрямки розвитку клубу. Дмитро Бріф обійняв посаду генерального директора. Він понад 10 років працює у клубі, починаючи з позиції юриста. До цього він займав посаду віце-президента «Динамо», представляючи інтереси клубу на всіх рівнях від національних футбольних структур до міжнародних організацій, таких як УЄФА та ФІФА. На сьогодні це все. Підтримай проект лайком та підпискою.